У Чернівцях майбутні поліцейські присягнули на вірність українському народові. Щодня з 24 лютого 2022 року на центральній площі Чернівців о 9 годині збираються правоохоронці. Тут відбувається хвилина мовчання за усіма загиблими в українсько-російській війні.
Загальнонаціональна хвилина мовчання.
У цей час місто завмирає, зупиняються автомобілі, водії виходять та схиляють голови у жалобі. Нині, опісля хвилини мовчання, пройшли урочистості за участі керівництва Буковинської поліції, слухачів та їхніх батьків.
Урочисту церемонію з нагоди прийняття присяги поліцейського оголошую відкритою.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність,
Урочисто присягаю.
урочисто присягаю
Вірно служити українському народу.
вірно служити українському народу,
Дотримуватися Конституції та законів України.
дотримуватись Конституції та законів України.
Поліцейські присягнули українському народові на вірність та надалі проходитимуть відповідне навчання в освітніх закладах системи МВС. Після цього правоохоронці розпочнуть виконання професійних обов'язків у складі Головного управління Нацполіції в Чернівецькій області.
Сподіваюсь, ви будете з честю і гідністю нести високе звання поліцейського, дотримуючись Конституції і законів України.
Олександра Савіна, Генрієта Беух, Чернівецький репортер, телеканал C4.